Привіт, маленький слухачу! Тебе вітає затишний канал Добранічні історії. Влаштовуйся зручно в ліжечку, обійми подушку і зроби глибокий спокійний вдих. Нехай оченята потроху відпочивають, а вушка слухають тиху казку. Сьогодні ми розповімо історію про маленького їжачка і заблукале сонце. Одного тихого вечора він сидів біля свого теплого кубельця і дивився, як небо повільно вкривається рожевими хмаринками. Якщо хочеш чути нові лагідні казки щовечора, не забудь підписатися і повертатися сюди знову. А зараз зручно вкрийся ковдрою, бо наша казка вже починається.
Коли небо потемніло, їжачок помітив щось дивне. Зазвичай один особливий, золотавий промінчик завжди тихенько торкався його носика перед сном, ніби прощаючись. А цього вечора промінчика не було. Листя на деревах спокійно шародіяло, пташки вже вмостилися на гілках, а світло ставало м'яким і тремтливим. Їжачок нахилив голову набік і прислухався, але почув лише далеке дзюрчання струмочка. Йому стало трохи сумно без знайомого тепла на носику, та він залишався спокійним. Просто в його серденьку народилася добра цікавість. Куди ж міг подітися улюблений промінь сонця?
Наступного вечора їжачок знову чекав на свій промінчик, але й тоді той не прийшов. Теплі лапки трохи затремтіли, проте не від страху, а від рішучості. Якщо промінь загубився, хтось має йому допомогти повернутися. Їжачок глибоко вдихнув свіжий лісовий запах хвої та м'якої землі. Він тихо сказав собі, що вирушить у лагідну подорож, обережно й спокійно, аби не розбудити нікого навколо. Нічні жучки вже світилися маленькими ліхтариками, ніби готові були показати дорогу. Так почалася його м'яка добра пригода серед сонних дерев і шурхотливого листя.
Спочатку їжачок зустрів повільного равлика, який дрімав під широким листочком. Маленький мандрівник чемно привітався, тихим голосом запитав, чи не бачив той загубленого променя. Равлик позіхнув, поворушив вусиками і сказав, що бачив тільки м'яке світло, яке ковзало між травинками. Але потім воно зникло за кущами.
Їжачок подякував і побажав равлику солодких снів. Він відчув, як тривога в грудях стає меншою, бо знайшлася перша маленька підказка. Промінь десь поруч, просто потрібно спокійно йти далі, слухати ліс і довіряти доброму шурхоту ночі. Далі стежинка вивела їжачка до невеликої галявини, де вгорі ще тремтіли останні відблиски вечірнього світла. На гілці сиділо двоє дрібних пташенят, які не поспішали засинати. Їжачок чемне поцікавився, чи не бачили вони золотавий промінь, що загубився. Маленькі крила тихенько затріпотіли, і пташенята пригадали, як яскраве світло гралося на верхівках дерев, немов стрибало від гілки до гілки. Потім воно, за їхніми словами, ковзнуло вниз до струмочка. Їжачок подякував, побажав пташкам доброго сну та рушив далі. Ліс лагідно шумів, ніби підказував, що він на правильному шляху. Коли їжачок дійшов до струмочка, вода тихо наспівувала свою колискову. Сріблясті хвильки відбивали шматочки неба і тьмяні зірочки. Маленький мандрівник присів на берег і задумливо глянув у прозору глибину. Він подумав, що промінчик міг заховатися у воді або відпочити. Тихим шепотом він попросив струмок підказати, чи не торкалося його світло. Вода, ніби відповідаючи, м'яко блимнула золотавим відблиском, що промайнув униз за течією. Їжачок подякував струмкові і обережно попрямував уздовж берега. Йому було спокійно і затишно, бо ніч ставала доброю супутницею його пошуків. За кілька кроків від струмочка стояв старий розлогий дуб. Його гілки були схожі на добрі руки, що обіймають увесь ліс. Їжачок наблизився і тихенько промовив, що шукає заблукавший промінчик. Дуб трохи зашелестів листя, наче прокидаючись, і лагідно нахилився. Здавалось, він шепоче, що світло любить ховатися там, де тепло і спокійно. Можливо, десь зовсім поруч.
Їжачок притулився спинкою до шорсткої кори та на мить заплющив очі. Він відчув, як серце наповнюється тихою впевненістю. Дуб його не поспішає, ніч не лякає, а промінчик лише чекає, коли його знайдуть. Коли їжачок знову відкрив очі, над ним уже танцювали світлячки. Вони світилися м'якими жовтими вогниками, неначе маленькі зірки, що спустилися до землі. Їжачок привітно попросив їх допомогти знайти промінчик. Світлячки радісно закружляли в повітрі і утворили тиху блискучу стежку. Вони світили так лагідно, що зовсім не сліпили, а лише огортали теплим сяйвом. Їжачок крокував за ними, відчуваючи, як крок за кроком тривога розчиняється в спокійному нічному повітрі. Він знав, що з такими добрими помічниками промінчик точно не залишиться самотнім. Світлячкова стежка привела їжачка на маленький пагорб. Тут було трохи світліше, ніж у лісі, і в повітрі пахло травами. Посеред м'якої трави лежала велика рослина з широким листям, а на одному з листків блищала велика прозора краплина роси. Усередині цієї краплини ніжно іскорилося золотаве світло. Їжачок обережно наблизився і побачив знайоме тремтіння. То був його промінчик, який затишно вмостився в росинці, щоби перепочити. Маленьке серце наповнилося радістю й полегшенням. Промінчик нікуди не зник. Він просто шукав тихе місце, де міг трохи відпочити. Їжачок тихенько прошепотів промінчику, що всі в лісі сумували за його теплом. Він не сварив світло й не вимагав повертатися негайно, лише лагідно розповів, як носик чекав знайомого дотику щовечора. Промінчик, здавалось, засяяв яскравіше всередині краплини роси, неначе слухав і розумів. Їжачок запропонував, нехай промінь відпочиває стільки, скільки потрібно, а потім разом вони знайдуть шлях назад до неба. У цю мить ліс став ще тихішим, ніби затаїв подих від ніжної розмови.
Усе навколо лишалося спокійним, м'яким і добрим. Коли промінчик трохи підбадьорився, він наче обережно вислизнув із краплини роси і затремтів над листком. Його світло було м'яким, неяскравим, але дуже затишним. Їжачок відчув, як теплі відблиски торкаються його щічок і носика, немов ніжні обійми. Він запропонував промінчику йти разом через ліс, аби попрощатися з усіма, хто чекав його сяйва. Світло погодилося і повільно попливло поруч, освітлюючи шлях. Ніч уже не здавалася такою темною. Вона стала схожою на великий м'який плед, під яким усім добре і спокійно.
Разом вони повернулися до струмочка, де вода все так само співала свою пісню. Золотаве світло лагідно ковзнуло над хвильками, і струмок засвітився, мов казковий. Потім промінчик торкнувся старого дуба, і його кора стала теплішою на вигляд. Їжачок тихо розповів дереву, що світло скоро повернеться до неба, але завжди пам'ятатиме про цей спокійний ліс. Світлячки, побачивши знайомого гостя, ще раз утворили блискуче коло навколо їжачка. Усі прощалися без смутку, адже знали – кожен вечір приносить нове м'яке світло і нові спокійні сни.
З пагорба було добре видно небо. Там уже з'являлися м'які ранні зірки, але ще залишалося місце для золотої стежки. Промінчик зупинився поруч із їжачком, ніби вагаючись. Маленький друг усміхнувся й лагідно сказав, що небо без нього сумує, а він завжди чекатиме вечірнього привітання на своєму носику. Світло затремтіло від радості, потім потягнулося вгору, залишаючи за собою тоненький блискучий слід. Небо, здавалося, зустріло його тихим сяйвом. Їжачок сидів на м'якій траві і відчував, як у серці розливається спокійна, тепла вдячність. Коли промінчик піднявся високо і сховався серед небесного сяйва, ліс знову став тихим. Їжачок неквапливо повернувся до свого кубельця. Дорогою він ще раз подивився на струмок, на дуб і на галявину з пташенятами. Усе виглядало знайомим і дуже рідним. Біля нірки він потягнувся, позіхнув і відчув, як втома ніжно огортає лапки.
Тепер він знав, що світло завжди повертається туди, де його чекають із добром. А це означало, що кожен вечір буде наповнений м'яким сяйвом і тихими обіймами сну. У своєму кубельці їжачок загорнувся в сухі листочки, що шурхотіли, мов м'яка ковдра. Через малесеньке віконце він бачив, як у небі ще грає далеке світло, і здогадувався, що серед тих променів є й його знайомий друг. Носик уже чекав на завтра, на новий лагідний дотик перед сном. Але зараз настав час відпочивати. Їжачок заплющив очі, і ліс за вікном прошепотів свою тиху колискову. Якщо ти теж лежиш у теплому ліжечку, можеш уявити, як маленький промінчик торкається твого носика, бажаючи солодких снів. А завтра він знову повернеться в цю тиху, добру історію.